Агро, агро, рит, агро, агро, рит, агро, агро, рит, агро.
Врожайність тут двадцять п'ять плюс, я, я навіть не сумніваюсь.
Агро, рит, агро, агро, рит, агро, агро, рит, агро, агро, рит, агро.
Була грандстар там максималочка, Рімакс, здається, ну максималочка п'ятдесят плюс десь, моє п'ятдесят п'ять грам там на гектар.
Рит, агро, агро, рит, агро, агро, рит, агро, агро, рит, агро, агро, рит.
Отак і живемо. Сьогодні неділя, але коли йде збирання альдазору з серпня по кінець вересня, їмо в машині, спимо в машині, живемо в машині. Зателефонували наші клієнти, сказали, що збирають альдазор, зайшли, волога нормальна, сім з половиною вісім. Тож газуємо до них і будемо вам показувати все це діло. Вам всім смачного, бажаю гарних врожаїв, взаємовигідної співпраці, підписуйтесь на нас на всіх платформах. Бон апетит!
Рит, агро, агро, рит, агро, агро, рит, агро, агро, рит, агро, агро, рит, агро.
Диви, та тут чотири плюс. Міша розложив, я тобі говорю, ще й лишнього насипали, ще й фазанів покормив, стопудово, блін. Збивай, оце збивай, оце ось альдазор, ось можна проїхати.
Рит, агро, агро, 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 рит, агро.
І так, ми вже на полях фермерського господарства «Рубін» з Ярославом Сергійовичем. Він власноруч керує комбайном.
Привіт.
Збираємо альдазор. Ярослав Сергійович, в двох словах можеш розказати, що було на полі, який обробіток, що робив?
Ох, ще, ще за рулем комбайна ні разу не пробував це робити, ну давайте спробуємо. Доброго дня. Агро-ритм у нас в гостях. Так, ну в цілому по полі ви вже й не побачите, хоча ось, ось пожнивні рештки є кукурудзи. Е, в тому році була після збирання кукурудзи е, дисковка дефтом агрокалина на вісім сантиметрів десь, плюс-мінус. І в цілому все. Потім по весні була культивація. Після культивації ми сіяли альдазор, е, вносилось добриво при сівбі, сульфоамофос.
двадцять, двадцять дев'ять, двадцять азота, двадцять фосфора і дев'ять сірки. Ну, де-то сто кілограм, там сто-сто десять кілограмів. Е, також е, прийшов час, там вже було десь шість листків. Е, обробили сульфат магнія, гербіцид. Була грандстар там максималочка, Рімакс, здається, ну максималочка п'ятдесят плюс десь, моє п'ятдесят п'ять грам там на гектар. Ну, при, при нормі якби там п'ятдесят. То в цілому непогано є, є, бачите, чуть бурянчик, але проблема в чому була? Ми обробили поле, де-то двадцять дев'ять гектарів, то плюс-мінус, ну, два оприскувача було. Зазор до дощу був де-то там одна частина десь дві години, а друга частина де-то година. Але навіть після того, що пройшов дощ, в цілому, як бачимо, бурян не, не сильно великий. Потім прийшов час, робили фунгіцидом. Не скажу точно назву, але точно аналог Таноса, пам'ятаю, що то воно, по-моєму, із китайського, но, но не буду ламати голову, не, не пам'ятаю. Е, також вносилось е, бор, сульфат магнія. І в цілому, здається, все. Далі дощики невеликі, потім супер спека. І як бачите, наш альдазор вижив.
Агро, агро, ритм, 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 агро,
I D R sound dot com.
агро, ритм, агро, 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 агро, ритм, агро,
I D R sound dot com.
агро, ритм, агро, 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 агро.
І так, ми покаталися вже в комбайні з Ярославом Сергійовичем. І зараз от уже не перший день в фермерському господарстві «Рубін» проходить збирання соняшнику. І так як не тільки з Альдазором працює дане фермерське господарство, хотіли в порівнянні почути, яка врожайність, по якому гібриду і як в цілому вам оцінка Альдазору, Ярослав Сергійович, в двох словах.
Ну так, в цілому не перший день косимо. Цю, не іменно цю площу, а в цілому не перший день соняшник косимо. А по цій площаді, скажу, це сьогодні ми її розпочали, от альдазор, як бачимо. То ще було до цього. Була непогана площадь, але там вона млачна така. Там була врожайність двадцять два двадцять три, здали на аналізи Дельта Вільмар, олійність сорок вісім і п'ять, натура до чотирьохсот грамів, там триста дев'яносто, так середня десь.
Е, То, що бачимо на даний момент сьогодні по цьому альдазору, що на кращій площаді, прямо на гарній площаді, то тут натура за чотириста, я думаю, да, чотириста тридцять буде. Врожайність тут двадцять п'ять плюс, я, я навіть не сумніваюся. Якщо в цілому брати по гібридам, з тими, з якими наше підприємство працює в цьому році, то я вам скажу на рівні. На рівні чого? Ну, наприклад, у нас була Сингента, не, не побоюсь там щось сказати не те. Суматра там зайшла до нас в цьому році, то да, там ми скосили площадку вісім гектар, то було двадцять шість. Але ми її скосили, ми знаємо, ну, точно. А тут я бачу двадцять п'ять плюс, тому, можливо, навіть і більше буде. Ну, побачимо, якби задоволені, задоволені Альдазором, якби на рівні, в порівнянні з тим роком, то на рівні. І при такій спеці, при таких не сильно, якби, сприятливих, да, погодних умовах, то на рівні, на рівні.
Сприятливих погодних умовах. Нагадаю, що фермерське господарство «Рубін» працює з нами вже далеко не перший рік. Напевне, з Альдазором роки чотири точно вже. І так як роки відрізняються один від одного просто радикально, то вже Альдазор дане господарство бачило, як і при двадцятому, який згорів, двадцять перший, який заливало, двадцять другий, який був такий опосередкований.
Гарантія, гарантія, можливо, і більше.
Тобто, ну, загальну оцінку рекомендувати можете, я думаю, Ярослав Сергійович.
Так, так, я думаю, ми і працювати будемо з Альдазором. Да, не гарантую, що це буде сто процентів площадю, тому що мені подобаються експерименти. Тут навіть можна в стороні подивитися, є ще один гібрид, Арізаро називається, п'ятдесят тисяч, ну там і менше його, ніж п'ятдесят. Ну, от такий експеримент. З Альдазором в слідчому році, я думаю, теж поекспериментуємо на полях і в п'ятдесят тисяч. Навіть є, ну не є, а є так, в таких прогнозах навіть і менше п'ятдесяти тисяч. Я думаю, десь там тисяч сорок п'ять спробуємо. Деякі невеликі поля, такі у нас демо, там є поля, там як пай один, два з половиною, три гектара, то ну, працювати будемо, якби, вже не перший рік працюємо, якби. Віримо Альдазору, якби це. Так що.
Клас. А зараз яка густота?
Е, на цьому полі в нас десь шістдесят тисяч, ну гарантій тут нема шістдесяти, тому що десь там п'ятдесят дев'ять, по-моєму, по сівалки воно виходить, але щось випало, як ви розумієте, десь не зійшло, десь, я думаю, десь так п'ятдесят шість, десь де гарантія до збирання є у нас тут.
п'ятдесят п'ять до збирання. Супер, дякуємо вам за відгук.
Да. Так що дякуємо Альдазору. Альдазору кожну хату.
Альдазору кожну хату.
Агро, агро, ритм, агро, агро, ритм.